Добре, а зараз ми знову на Лук'янівському цвинтарі, і пан Валентин, відомий некрополіст Києва, нам трохи розповість про нейрохірурга, доцента Шуліку Корочанського.
Десь я зустрічав епітафію, що е, нібито пам'ять – це найкраща риса людства. Але, на мою думку, е, порівняно з забуттям і пам'яттю, є дивовижна риса людства – це милосердя, співчуття до чужого болю та е, дар лікувати і допомагати іншим людям. В'ячеслав Олександрович був одним із перших, хто викладав нейрохірургію як окрему медичну дисципліну. Один з небагатьох нейрохірургів, що сидів за штурвалом літака, один з небагатьох, кому судилося пережити лихоліття е, воєн, хто відчував все, що припало на долю українців першої половини ХХ століття. Було би дуже прикро, якби в цих заростях, наших київських рідних нетрях, пам'ять про цю людину геть загубилася і стежина до його могили заросла. Сьогодні я мав можливість озброїтися не лише знаннями, здобутими в архівах, книжках, та е, велика подяка нащадкам Шуліки Корочанського, що надали мені доступ до сімейного архіву, де зберігалися його фотографії, список наукових праць та деякі інші документи, що дозволили скласти його стислу наукову біографію. Шана видатній людині.
Дуже добре. Дякую, пане Валентин.